Якщо ми говоримо про те, що це мають бути корекційні заняття розвиткові, це мають бути невеликі групи. У нас не відбувається для тридцяти осіб одночасно заняття. Тобто, у нас, наприклад, от в цьому таборі ми розбили наших учасників на три групи. Тобто десять осіб в кожній групі, і, відповідно, там діти і молодь, вони переходять від одного педагога до іншого, тому що різні локації є на табору.
Тематично, так.
Тематично, там, наприклад, соціальна побутова орієнтація, вони там будуть готувати. Адаптована фізкультура, навчатися, чи проводити взагалі разом фізичні якісь вправи і навчатися, як же ж все ж таки їх робити. Соціально-емоційний розвиток, так як вже в сюжеті показували, робота над своїми внутрішніми відчуттями і, можливо, там якимись переживаннями, і дуже гарна педагог, яка працює. Можливість, знову ж таки, арт-терапії. От Юля якраз, ну, надзвичайна наша арт-тічерка, яка допомагає в тому, підготувала просто надзвичайні майстер-класи. Я сама дуже очікую. Мій просто син теж бере участь у таборі.
На кожен день у нас підготовлена е, така тематичний захід. Відповідно, е, сьогодні діти розважалися, завтра вони вже будуть працювати. І для майстер-класів на перший день у нас є тематичні іграшки, вирізані з дерева, тобто ми популяризуємо роботу з екологічним матеріалом, ми розказуємо, що таке бути екосвідомим, як розвивати культуру екологічного спрямування. На наступні дні у нас заплановано виготовлення гномів скандинавських, такі тематичні іграшки. Це дуже цікаво, тому що розвиває та, тактильні відчуття. Дітям подобається працювати з кольором, з тканинами. На наступні дні я підготувала чобітки, які дітки будуть декорувати, і ми маємо такий невеличкий секрет, тому що чобітки діти задекорують, а ввечері будуть чекати магії. Можливо, вони наповняться подарунками.